Доброго дня всім добрим людям. Вчора військові з ЛГБТ-спільноти вимагали в Києві рівних прав. І заголовки були приблизно такого ж типу. Вперше з початку вторгнення у Києві пройшли марш рівності і марш за традиційні цінності. Ну, по-перше, ми подали до Ради Європи про те, що деякі конституційні права обмежуються. Це перше. І друге, я не проти всяких ЛГБТ, оскільки всі, в тому числі і несповна розуму люди чи людиноподібні істоти, мають право на своє самовираження. Право на самовираження у них ніхто не забирав, одначе рекламувати свої так звані ЛГБТ-цінності або вимагати рівних прав, які у них і так є, на сьогоднішній день є безпідставним. Оскільки згідно Конституції України всі громадяни України мають рівні права і обов'язки. Окремо хотів звернути увагу, бо там якийсь воїн на всю павутину, на всю Україну почав розказувати, що вони хочуть закон про дискримінацію і закон про партнерство. Ніби ці два закони вирішують суть їхнього лікування. Та нічого не буде, оскільки для того, щоб приймати такі закони, немає жодних правових підстав. А ось те, що вони хочуть зареєструвати свої так звані шлюби, так нічого нового немає, оскільки в Україні і так три гілки криптоєвреїв організувалися і утворили експеримент. Нагадаю, перша гілка – це фарисеї, тобто судді, які на сьогоднішній день живляться з судового збору. Друга гілка – це саддукеї, або вони ж реєстратори, вони ж справлячі податків, відкуплюючі боргів там, і так далі, і тому подібне, які живляться за рахунок реєстраційного збору, і доказом того є більше 400 державних реєстрів в Україні. Ну і третя гілка – це есеї або оцінщики, вони ж ювеліри, які на сьогоднішній день живляться за рахунок різного роду експертиз, які, до речі, не коштують ні 5 копійок, ні тисяч гривень, а вимірюються на сьогоднішній день десятками тисяч гривень. Ну і стосовно їхніх прав, право на реєстрацію їхнього шлюбу, ну, мають вони право. На місці держави я би просто вніс відповідні в демографічний реєстр, чи який там реєстр вони там придумали, відповідні відомості, що будь-які дві несповна розуму людиноподібні істоти мають право зареєструвати свій шлюб. Справляти з них реєстраційний збір не як зі звичайних людей, можна оцінити цей збір там в сотні тисяч гривень чи в десятки тисяч гривень. Звідки вони їх брати будуть? Так це теж їхня проблема. Вони ж хочуть зареєструвати шлюб. Так давайте його зареєструємо.
І так, друге мене непокоїть, це те, що в нас війна. Якщо б люди зібралися проти свавілля влади або ще проти чогось, наприклад, споконвічні українці могли виступити проти геноциду їхнього корінного народу в державі Україна, так одразу поліція кийками або сльозогінним газом почала би розганяти, оскільки в період війни заборонено, є там держава Україна подала, що обмежено мирні зібрання. І так, що вони вимагають мати більше прав, ніж інші громадяни. Так, дзузьки їм. А чого вони мають мати більше прав, ніж інші громадяни, якщо по Конституції всі права у всіх рівних? І озвучують там, що вони дійсно воюють. Так це теж не заслуга. Це звичайний обов'язок пересічного громадянина України. Під пересічним громадянином України я маю на увазі всіх громадян України, які у відповідності до Конституції України мають громадянство України, які приймали і були згідні з тим, що вони громадяни, і у них є обов'язок захищати вітчизну і захищати Україну. Ну і хто їм забороняє займатися різного роду содомістом чи ще там чимось? Та ніхто їм не забороняє. У нас вільна держава, вільні люди, ніхто нічого не забороняє. А от рекламувати різного роду збочення людиноподібних істот, то я вважаю, що це неправильно. Оскільки ця реклама йде за рахунок платників податків, ця реклама фактично охороняється поліцією, яка до сьогоднішнього дня не контролює всю територію України, вона не контролює 20% території, близько 20% території України. І я думаю, що їй є чим займатися, а не різного роду охороною сумнівних мітингів, які нібито проводять якісь там маршики. Маршики 1 січня на честь якогось там шпіона сталінського, на честь дня народження сталінського шпіона Бандери, який розколов фактично рух українських націоналістів, на сьогоднішній день привели у нас наслідок є війна з державою Російська Федерація. Тому перше ніж щось там вимагати, щось там порівнювати якісь традиційні рівності чи проводити маршики рівності, я думаю, що наші Управлінці такого ж самої орієнтації з Верховної Ради і з виконавчих органів мали б це заборонити однозначно. Єдине, що їм тут варто дозволити, так хочуть реєструвати свій шлюб, так дозвольте їм, хай собі реєструються за гроші. Наповнювати казну будь-яким шляхом на сьогоднішній день не заборонено, адже це кошерний бізнес цих трьох гілок влади, а саме садукеїв, які будуть на цьому нормально живитися і нормально себе відчувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, критикуйте. Критика дозволяє ґрунтовно вдосконалюватися. Дякую за увагу.